Ми знаходимося в селі Чорна Тиса Рахівського району. Ось цей будинок вже 3 роки як аварійний. Куди люди лише не зверталися по допомогу, допомоги зась.
Це всі листи до Міністерства надзвичайних ситуацій. Тут ми писали президенту письма, тут на контролі президента ми знаходимося. Тут письмо від голови Закарпатської держадміністрації. Ніхто нічого не допомагає. Скільки би не писав. Тут, мабуть, більше 100 писем у нас.
Відповіді чиновників наче під кальку. Розглянули, скерували, на контролі, немає коштів. А необхідно більше 200 тисяч гривень. Листування з різними інстанціями родина Манівлець Звєрєва почала в 2009 році, коли стався другий зсув і експерти винесли вирок. Будинок аварійний, проживати в ньому не можна. Проте жодної копійки прохачі так і не отримали. Рахівська райдержадміністрація, щоправда, допомогла з цементом і лісом. Таким чином люди змогли залити фундамент нового помешкання в безпечному місці, але на цьому все й скінчилося.
Треба гроші, треба нанімати майстрів, аби строїли. Хоча навіть, наприклад, построїли би половину до будинку, треба його укрити, треба вікна, двері купити, треба цегли купити, збудувати піч. Ну як ми будемо проживати? Ми ж не можемо проживати, що ми засипали фундамент. Треба нанімати майстрів, треба, аби проживати в тому будинку, треба строїти його. Нема грошей.
Люди живуть одним днем, кожен із яких може стати останнім. Два зсуви, пояснили родині експерти, і будинок кане в лету. Дім тріщить по швах, від підземних поштовхів б'ються шибки.
Активні ґрунти вночі, ви розумієте, тріщить, усе тріщить вночі. Прям чути, як тріщить, у скло, у вікнах скло потріщало. Прям чути, як воно тріщить.
Ще у 2008-му на цьому місці було поле, а за 4 роки гора підступила на 2 метри.
Це все було рівно. І це все зсунуло. От подивіться, жаби плавають, от видно, жаби плавають там. О. Подивіться, скільки їх там плаває. І змії, то все навіть заходить у будинок.
Підземні води поволі зжирають підлогу з кухні кімнати, тому готувати доводиться в одній з двох кімнат аварійного будинку. А щоб меблі не котились додолу, доводиться щось підкладати.
Ну, довелось підбити на 5 сантиметрів, то пішло вниз все.
Якби знала, що це місце таке нещасливе, ніколи не будувалася б тут, каже 82-річна Теодозія Манівлець. Але протягом свого життя подібних зсувів жінка не пам'ятає.
Не знаю, як, куди йти, у котру хату, хто мене прийме, хто мене тепер прийме в хату. Якби я лише сама була, але в мене є ще діти оде. Та й якась маржина є, та не займемо, не знаю куди. Не знаю, куди займемо. Не знаю, це готово, як зиму перебути. Коли вмерла, то мабуть ліпше було, але бо
Навіть якщо будинок завалиться, переселяти людей нікуди. У Чорнотисянській сільській раді все пояснюють безгрошів'ям та відсутністю вільної площі. Запевняють, що зробили все, що могли.
Тут ми пробували десь вирішувати питання, де би їх можна відселити. Ну, село маленьке, нема ніде вільного будинку, би можна їх десь цю сім'ю відселити.
Більше оптимізму додала розмова з головою Рахівської райдержадміністрації Дмитром Андріюком. Телефоном він розповів, що знає про небезпечний будинок. Таких по району 4. І ця проблема потребує втручання держави. До відновлення будівництва та переселення сімей у безпечні помешкання залучатимуть спонсорів, можливо, вже цієї осені. Щодо відсутності місця, аби переселити людей, Дмитро Андріюк заперечив. У сільської ради є резерв. Можливо, не будинок, але місце, де б люди перезимували, буде, пообіцяв посадовець. Чи продовження це чергової епопеї з обіцянками, а чи реальні слова, підкріплені реальними кроками, ми перевіримо. Проте пані Теодозія, схоже, вже змирилася.
Привалить нас та привалить.